Це свинка. Вона любить жолуді, яблука і кукурузу. Свині великі і дружелюбні тварини. Вони щасливі жити на фермі. А ви знайдете її діток? Правильно, це дітки свинки. Друзі, а ви знаєте, як їх звати? Так, поросята. Поросята люблять бавитись в багнюці. А коли вони щасливі, то їхні хвостики швидко-швидко закручуються. Ой, а що ж це наші друзі засумували? Напевно, вони хочуть до мами. Малечо, допоможи поросяткам потрапити до мами. Гукай: жовтий пікап, відвези малят. А тепер ще раз гучніше. Жовтий пікап, відвези малят. Молодці, дітки. Тепер поросят знову закручені хвостики. Вони щасливі. А що це за крилата тварина? Правильно, курка. А чи знаєте ви її діток? Молодці, це дітки курки. А як же їх мама кличе? Так, курчата. Вони такі ж жовтенькі, як і наша машина пікап. Курчатка люблять стрибати. Це дуже слухняні дітки. Вони ніколи не відходять від своєї мами. Дітки, а що це за тваринка? Правильно, коник. Допоможіть конику знайти своє дитятко. Чудово! Це й справді дитятко коника. А чи знаєте ви, як його звати? Точно, це лошадко. Ой, а що ж робити? Ви знаєте, як потрапити лошадку додому? Ну, ми покличемо машину. Жовтий пікап, відвези лоша до мами. І ще раз. Жовтий пікап, відвези лоша до мами. Лоша дуже щасливе, що ви допомогли йому знайти маму. А тепер, дітки, знайдіть корову. Молодці, знайшли. А де ж це дитинка корови? Невже загубилося маля? Ой, є малятко. А як же його звати? Так, це малятко є телятко. А тепер наша машина відвезе його додому. Молодці! Ви знайшли всіх маленьких тваринок на фермі. А тепер вже пізно. Сонечко сідає, і всі жителі ферми йдуть спатки. Бувай, малеча!
Жив собі на світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато До рук.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила.